Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі і дзвенить струна.
Весна, Великдень, грають дзвони на арфах голубих небес. Засяли сонячно ікони, як рознеслось: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Квіти, воскресні гімни, спів пташок, обійми, радісні привіти і чар барвистих писанок.
День Воскресіння! Світлом Божим осяймо волю, ум, чуття. І вірмо, правда переможе, і вгору піднесім серця.
Потрудились всі на славу, дорослі і малята, що відзначити врочисто великодні свято.
Різдвякові у мами турботи, безліч було у неї роботи. Спекла пасочку гарненько, як сонечко рум'яненько, і на смак дуже смачненько. Кличе голосно бабуся діточок до хати, нумо швидше, мої любе, писанки писати.
Малювали писанки хлопці і дівчата, щоб зустріти величаво великодні свята.
Моя писанка є найгарніша, найкрасивіша і найчарівніша, яку вміла її малювала, а матуся лише помагала.
Кожна писанка то диво, дітвора іде щаслива, бо з любов'ю малювала і Великдень прославляла.
Дзвонять дзвони усі, і радіє земля, воскресає любов, воскресає життя.
Дзвонять дзвони урочисто, всіх до церкви звуть. Діточки з батьками кошики несуть. В кошиках смачненька паска, яйця, масло, сир, ковбаска, писанки і хліб, і сіль. Йдуть до церкви звідусіль.
Ой, на свята великодні вихваляли всі, хто годні.
Хтось тисне щохвилини, не чую рук і ніг, затерпла всенька спина і болить же правий бік. Ей, хто тут? Озовись, наліг, що все тріщить. Ти чуєш? Піднімися, не можу більш терпіть.
Хто ниє біля мене в такий святковий день?
Це я, яйце свячене, хтось душить, наче пень.
То шинка, друже милий, обабіч розляглась.
Тепер уже вільніше, та й біль же не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Що за такого мають, мені не дивина. Проте всі поважають, як прийде лиш весна.
Маю гичку, як корону, зараз вас усіх розгоню. Сьогодні ж свято Пасхи, я незамінний тут. Який смачний я з м'яском.
Хвалько ти, шалапут! Найсмачніша сі на світі і найситніша я. Мене їдять і діти, і вся наша рідня. Беруся радо боки, гей, гоп, тра-тя-тя. Червоні мене щоки, танцює ковбаса.
Я теж людям усі їдять сюдис. Без мене свято Пасхи не може обійтись.
Та що там говорити? Найважливіша є тут я. Без мене вас святити до церкви не підуть. Я голова над вами, мій рід де з давнини, шанують та з віками і славлять щовесни. Та й Паскою Великдень звуть люди на землі. Тоді і день великий, як Пасха на столі. До того ж я багата, родзинками й медком. Їдять мене на свято із м'яском, молоком.
Я писанка красуня в узорах і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранством втішалися малі.
Краса, любов, всі трублять давно, я знаю вас, однак мене всі люблять без всяких там прикрас.
Без мене наше свято не буде тим, чи є, бо писанка багато всім радості дає.
Ці писанці українській душевна глибина, жива блакить барвінку й куди весни красна.
І нараз прийшло кропило, помирило, покропило. Мир хай буде всім сьогодні, бо це свята
Великодні!
Він святковий лине нині, свято в кожній є родині. Сталось чудо із чудес. Христос воскрес!
У серці радість через край, воскресли поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес!
Нехай Божа ласка зійде з небес. Співаймо, радіймо днес. Христос воскрес!
Радіють діти у вінках, Христос воскрес на небесах, і вся земля, мов той вінок, з барвистих трав, дітей, квіток.
Веселі починаємо забави. Кривий танець, хороводи жваві. Зараз разом всі зійдемось і гаївки заведемо.
Ось, тепер ми запрошуємо маленьких діток до нас брати участь в гаївках. Беріть своїх, беріть.
Я прошу. Собі царівна, царівна молода, царівна бійся, відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівна бійся, відьми злої, відьми злої. І враз прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, і враз прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни царівно на столі, на столі, на столі, засни царівно на столі, на столі. І все поснуло тихим сном, тихим сном, тихим сном, і все поснуло тихим сном, тихим сном. І враз прийшов царевич, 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 і враз прийшов царевич, царевич молодий. І поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив царівну молоду. І всі було в них весілля, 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 і було в них весілля, весілля молоде. І всі співали слава, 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 і всі співали слава цій парі молодій. Можемо вибрати ще одну царівну і до наступної переходимо.
Катерина Остапівна,
Давайте ще раз, пішли колом.
Вибирайте собі царевича. Ви маєте.
А, не царевича можна вибрати. І ще раз почали.
Ну, хто заспіває? Давай. Хто співає? Собі царівна, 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 була собі царівна, царівна молода.
Бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівно, бійся відьми злої, відьми злої. І враз прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, і враз прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни царівно на столі, на столі, на столі, засни царівно на столі, на столі. І все поснуло тихим сном, тихим сном, тихим сном, і все поснуло тихим сном, тихим сном. І враз прийшов царевич, царевич,
царевич, і враз прийшов царевич, царевич молодий.
І поцілунком розбудив. І було в них весілля, весілля,
весілля, і було в них весілля, весілля молоде.
І всі співали: слава, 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 і всі співали: слава,
Хлопці, взяли за руки дівчат і бавимося в струмочок.
Везу дівчат,
везу дівчат продавати.
А по чому, Романочку, Романочку, по доляру, Іваночку, по доляру. Чом дорого, Романочку, Романочку, є їх мало, Іваночку, є їх мало, Іваночку. Де ти їдеш,
Романочку, Романочку?
На ярмарок, мій паночку, на ярмарок, мій паночку. Що ти везеш
торгувати,
Везу хлопців продавати, везу хлопців продавати.
А по чому, Романочку, Романочку?
По копійці, по копійці, мій паночку.
Там то, Романочку, Романочку.
Є їх много. Ласточка, де
ж Бери її за ручку, бери.
Говорить на двох мовах.
Собі пару, гуляй гопака. Гуляй пара, гуляй пара, гуляй пара, гопака. Гуляй пара, гуляй пара, гуляй пара, гопака. То родився в квітні,
Хто в квітні родився?
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака.
То родився в травні, я пару, гуляй гопака.
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в червні, нумо до кола.
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака.
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в липні, нумо до кола. Хто пару, гуляй, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в серпні?
Нумо до кола. Собі пару, гуляй, гопака.
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака.
Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака.
Хто родився
в вересні, нумо до кола.
Гуляй, пара, гуляй, пара, хлопця, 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 хлопця. Пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, Гуляй, пара, гопака. Хто родився в жовтні, до кола. Бери собі пару, гуляй, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в листопаді, нумо до кола. Бери собі пару, гуляй, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй. Хто родився в грудні, нумо до кола. Бери собі пару, гуляй, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Гуляй, пара, гуляй, пара, гуляй, пара, гопака. Хто родився в січні,
Хто родився в
Україні, нумо до кола. Бери собі пару, гуляй, гопака. За руки! Всередину співати будеш. Давай. Ой, не знайдемо.
Не кіт малий, поки бігла до вас, то кіт малий.
Краю.
Ромка, помаленьку.
Львові,
Що за тебе дали 200 долярів, вибирайся пару, котрий хоче, хай підскоче. Рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів, вибирайся пару,
Котра хоче, хай підскоче.
Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів, вибирайся пару, котрий хоче, хай підскоче. Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали
200 долярів, вибирай си пару, котра хоче, хай підскоче. Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів, вибирай си пару, котра хоче, хай підскоче.
Ні-ні-ні, хлопчикам, тільки хлопчикам.
Хотів пару. Де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів, вибирай си пару, котра хоче, хай підскоче.
Да, дякую, до побачення.
Рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів, вибирай си пару,
Котрий хоче, хай підскоче. Ще ні, ще давай, ні. Вінку рожовий, де ти був у Львові,
що за тебе дали 200 долярів, вибирай си пару, котра
пару. Хоче, хай підскоче.
Вінку рожовий, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів, вибирай си пару, котрий хоче, хай підскоче.
Вінку рожовий,
Де ти був у Львові, що
що за тебе дали 200 долярів.
Вибирай си пару, котра хоче, хай підскоче.
Це була підстава.
Квіт, де ти був у Львові, що за тебе дали 200 долярів. Вибирай пару, котрий хоче, хай
Маленька, скажи нам, скажи нам, як то росте мак. Ото так, так росте мак. Ото так, так росте мак. Чижику, пижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як то цвіте мак. Ото так, так цвіте мак. Ото так, так цвіте мак. Чижику, пижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як то полять мак. Ото так, Полять мак. Ото так, ото так, так полять мак. Чижику, пижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як то ріжуть мак. Ото так, ото так, так ріжуть мак. Ото так, ото так, так ріжуть мак. Чижику, пижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як то їдять мак. Ото так, ото так, так їдять мак.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.